Ніч. Хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Як дивно, аж не йметься віри. В святочне вбрання одяглась земля, по чорнім листю обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховій. Немов нема на світі горя й лиха. Он праліс вже рубці припорошив, зірнички коляду виводить стиха, що нині сотвориться диво з див. І навіть красень місяць із-за хмари на вістку ту зіп'явся над селом, і в ніч різдвяну свої дивочари розлив довкола білим молоком. Зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого дочекалася земля.
Яка новина дивна і щаслива!
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йшли за світлом, за зорею, домандрували аж до Іудеї.
Стояти, хто йде, куди, до кого?
Ідемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Дозвольте тут, при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якісь царі прийшли в твої палати.
Царі прийшли мені служити шану.
Боюсь, не так, достойний пане.
То хто вони такі? Убивці потані, що вивідав, все докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, свою забрали похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені не говорили, та я почув. Дитина народилася в Юдеї. Всі туди спішать дари зложити і поклін віддати.
Що заслуги в того немовля?
Хто народився над царем цар, йому спішать присягу складати.
Піди скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу справи. Щоденна праця для добра держави. Нехай ідуть, благословляю в путь. Скажи їм ще, я знаю про дитину, нехай уклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть, до мене їх буду ждати.
Де ж це дитя? І де його родина?
Цар у стаєнці роджений на сіні, там бігають ягнятка і корівки, а він лежить, над ним схилилась мати. І Йосип помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеємі.
Я знаю де, ходімо, дари зложімо і поклонімося від Ірода і від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод, вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшив буде Іродів поклін. Мініть його дорогою додому, щоб берегти життя царю святому.
Guten Morgen, guten Tag, я прийшов не просто так. Вай, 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 треба гандлювати, торгувати, продавати. У мене в торбі добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, грошенят мошку віддавайте. Мошку любить много грошей, ще й господарі хороші. Мають долар, мають євро, там є мошку все і перві. Де мій зайчик дорогий, моє кілько масла, мої зіроньки ясно, бодай ти б залсла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре сала, добре їла, добре спала, і я в жида вже давно не одну я пляшку вкрала, і до вас пришкандибала.
А бодай ти добре було, а ну, Саро, помовчи, буду я вести торги.
Завжди, жиде, ховай торбу, тут не буде твого торгу, і тікай мерщій з хати, в корчі будеш гендлювати. Годі жити нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Пророки, що гой має з Месії? Гой най оре, гой най сіє, гой навчити змолотити і до жида все зносити.
Вай, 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 жида виганяти з теплої хати, я політики не веду і не лась, не краду. Що куплю, то за гроші, масло, сир, калоші. Жида бити, жида пхати, жида били євреї, били єгиптяни, бив москаль, бив козак, а жид живий бідака. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Славу, честь, жінок, все він дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, але на другий рік я ще повернуся. Зачекайте, зачекайте, так просто не втікайте. Як прийшли, то щось просіть, ви так просто не йдіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, мають доляр, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Дайте ковбаси і сала, щоб на всіх не було мало, пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все то даєте, проблем мати не будете. Буде все natürlich gut. Alles, alles, nicht
Капут.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше від світла того немає. Христос народився.
Славімо Його!
Від вас, від вас ми йдем,
За коляду дякуєм, дай вам Боже щастя й здоров'я.